you <music> Витя, хто хто злого вовка не боїться? Пусть мене до себе. Мої стануть кулаками, наточу, як ножі і клавостряками, Щоб усі тремтіли, щоб усі тремтіли, Щоб дихнуть не сміли. <плес> Прийде, дякую, будь ласка, краще шерсть на хребті, бурчу страшно, щоб мене боялись, щоб мене боялись, щоб не насміхались. Мене боялись, щоб не насміхали. Латять <свець> ah, цувляки ще й воду лють, спокою вовку не дають. Слову звіру! Сміятись з мене, ось я тебе! Чекаю, ти хто такий? Я Капітошка? Не знаю, не їв. О зараз подивимось. Кролик братик. Семеро казенят. Та ні, він же один. Оп, колобок схожий. Та не він. Курочка ряба. А кадошка-пітошка. Зараз заллю тебе водою. Оп, Ти типиме зі мною. Чекай, куди ти зник? Куди ти заховався? А я вас тут, да я вас тут, а я и разникался. А? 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 おしやったべ Щоб усі боялись, щоб не насміхались, нема. О! Так.

Гай! Як весело! З тобою! З Капітошко! Катошка! Ой, ну мені на хмарку вже пора. Бувай, до зустрічі! Прощай! Чекай, чекай, же, не зникай! Гейно! Капітошко!